Усім вітанечка! Сьогодні посадка розсади огірочків. Спроба номер 2. Перша спроба була невдала. Огірочки я посадив перед весняними заморозками. Хто спостерігає на каналі, у мене є відео про то. В минулому році вони добре витримали похолодання, а цього року загинули фактично всі. Томат вистояв, огірочки загинули. Тому пересіяв розсаду, зробив по-новому і зараз роблю висадку у відкритий ґрунт. 4.06.2025 рік. Ось так у мене одна касетка, два рядочки. Мені цього буде достатньо. Огірки самопартенокарпічні, самозапильні. Врожаю від них просто неймовірна кількість. По сортах можу сказати, що це артист. Після висадки зараз жарко, проливаємо гарно водичкою, мульчуємо і розкидаю крапельну стрічку, щоб не ходити з цими лійками. Далі в нас буде все по вирощуванню, живлення, формування, підв'язування і так далі. Підписуйтесь. Усім успіху!